Четвер, 28 грудня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Скільки у Маріуполі коштує штучна ялинка до свят? Листи окупантам за солодощі. Черговий цинізм загарбників. Надзвичайники привітали з різдвяними святами врятовану родину. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. В тимчасово окупований Маріуполь завезли штучні ялинки. Ціна від 9 до 22 тисяч рублів. Це в середньому від 3 до 6 тисяч гривень за пластикове дерево. Тобто мінімум в 3, а то й 5 разів вище ринкової вартості. Аналогічна ситуація з усіма товарами в окупованому місті, де й без того містяни отримують мізерні зарплати або взагалі не можуть знайти роботу. А школярів в окупованому Маріуполі закликали писати листи солдатам російської армії. За це обіцяли солодкі подарунки. Після всіх страждань, що принесла Росія повномасштабним вторгненням в Україну, маріупольські діти змушені за цукерки писати привітання з Новим роком тим, хто знищив їхнє місто, вбив їхніх земляків та покалічив їхнє життя. Чергова акція цинізму від окупантів. Росія продовжує нав'язувати свою культуру та любов до минулого, якого вже ніколи не буде. В тимчасово окупованому Маріуполі на шкільному святі до Нового року дискотека 90-х зі старим одягом та піснями давно забутих російських поп-гуртів. І це при тому, що ці маріупольські школярі народились приблизно на 20 років пізніше 90-х, як завжди. Замість розвитку та прогресу Росія пропонує спогади про минуле. На Запоріжжі російські окупанти вломились у будинок 26-річної мешканки та силою вивезли її за межі села, поки її двоє дітей спали в сусідній кімнаті. Військові катували жінку, а потім зґвалтували та покинули в лісосмузі. У Нацполіції повідомляють, що вдалося встановити причетних росіян до тяжких злочинів. Окупанти розстріляли українських військовополонених під Роботиним. За даними слідства, російські загарбники під час бойового зіткнення взяли в полон трьох українських військових та менше ніж за годину вчинили самосуд, розстріляли бійців. Окупанти атакували 11 населених пунктів Донеччини. Двоє людей зазнали поранень. Армія РФ била ракетами «Ураган», «Град», артилерію та гатила з танків. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, 5 приватних будинків, лікарня, господарчі споруди. Зазнала масового обстрілу і Авдіївка. Ворожі снаряди пошкодили лікарню та господарчі споруди. Надзвичайники привітали з різдвяними святами врятовану родину. Співробітники ДСНС разом з представниками Товариства Червоного Хреста України завітали до родини, яку врятували, коли російська ракета зруйнувала їхній будинок. Внаслідок тієї страшної ночі загинуло 13 людей, серед яких восьмимісячна дитина. Сьогодні врятовані Анна разом з чоловіком щасливі, тримають на руках двомісячного Данила та щиро дякують рятувальникам за врятоване життя. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є в Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.